Вітаю вас на каналі Перший смачний. Пропоную приготувати смачні бутерброди. Такої апетитної закуски ви ще не їли. Бутерброди відмінно підійдуть до святкового столу. Їх можна приготувати на сніданок, обід чи вечерю. Білий батон нарізати тоненькими скибочками і підсушити його в духовці або на пательні. Один спілий авокадо розрізати навпіл, витягнути кісточку, дістати м'якоть і розім'яти її виделкою. Додати до авокадо приблизно одну чайну ложку лимонного соку. Перемішати. Два середніх помідора нарізати маленькими шматочками та додати його до м'якоті авокадо. До смаку додати сушений часник, дрібку солі, чорний мелений перець і викласти до авокадо з помідорами консервований тунець. Перемішати. Змастити підсушені скибочки батона намазкою з авокадо, тунцем та помідорами. Такі бутерброди готуються дуже просто і швидко. Зверху прикрасити бутерброди зеленою цибулькою.
Ммм, які ж вони апетитні та смачні! Готуйте з задоволенням!